Це повість не Джека із Лондона і не Нестора, що сидів в Києві. Цей герой як Боромир з Гондора, що в останній сцені знесилений. Вернемо назад й познайомимо, хто вийшов босоніж за мрією. Була вона наче синонімом, поки її все ж не розвіяло. Дивився він в небо і бачив, як сонце заходить за коло всіх подій. Уява малює різні подачі, від інтермецо до богемних рапсодій. Усе оживало в його голові, Марвел по коміксах, навіть DC, Да Вінчі по Брауну із аудіо Марлі, і навіть раз бачив він Стінсона Барні. Але герой не мирився із світом реальним. Усе, в що він вірив, для світу банальне, пройдисвіти в кріслах на жабах намисто, закрались думки, щось тут нечисто. З чим він піде в славний похід, боротьба з вітряками, хрускає лід, але легендарним як для початку стати ногами на дорожню брущатку, зробити два кроки і втримати курс, але так багато по дорозі спокус, тому наш герой піде через ліс, темний, дрімучий, з капканами скрізь. Там павуки, що плетуть павутину, шакали, шайтани з ударами в спину, мавки, кентаври і просто зайці. Кожен, як й ти, великі знавці. Цей шлях непростий, і він поки сам. Перші 3 милі, як польський гусар, перші 7 днів все так легко для м'язів, перші 6 років прожив у відразі. До того, що ліс не закінчився вчора, що треба було жати руку потворам, хитрість шакалів, служак павуків, запам'ятав він назавжди, на сотню віків. Мавок він бачив, але не підходив, з кентаврами бився, герой наш за подих, від холоду тупав, як діти сварога. Зайців бачив уйму, він на дорогах. Це лихолісся, це замкнутий круг. Думки розривали мозок, як плуг, але він ішов і бився із тінню, союзи з кентаврами, мавками, лінню. Треба іти, все він тлумачив на тілі бенти від укусів собачих. Де ж той павук, що плете павутину? Він виграти хоче битву єдину. Пройшло часу немало вже від початку, коли обрав ліс цей, а не брущатку, може звернути і йти, як усі, як кажуть, за руслом чи у руслі, і хлопчик, що жив у героя в душі, вже він не той, не читає вірші, не уявляє, як виграє битви, в голові лише дім і стандартні молитви. Може, це він павутину плете, що піти на маяк, типу він так живе. Антагоніст та герой у комплекті, Тайлер Дерден, голова у цій секті. Але ми не пробачим героя до віку, якщо поверне він назад свою піку. Він сам розуміє, що правильно йде. Якщо він шукає, то точно знайде. Процес головне у маршруті до цілі. Він не вони, його подуми цінні, цвілі канони, закони в цих джунглях. Останній танок на розпечених вуглях, останні два кроки зробив на всю силу. Ось і павук плете свою слину. Битва сьогодні, битва ще й завтра, б'ють барабани, тліється ватра, іскри в очах, кров на мечах, ворон у небі, біль у плечах, скоро впаде ворог на землю, скоро впаде герой наш наземний.
Сонце пробилось через крони дубові, як хельмова падь, вистояв воїн. Поряд павук, на землі й шакалята, ось перемога, як цукрова вата. Ось шлях додому, омріяний в снах, знову піднятись і забути про страх, може узяти, що хоче з собою, тільки залишити має він зброю. Тепер шлях безпечний туди і сюди. Йди куди хочеш, що хочеш, бери. Тепер в нього сила і тисячі рук. Тепер він для всіх той самий павук.